Чекати найважче. Чекати дзвінка, чекати повідомлення, набирати номер мобільного однією рукою, а другою триматися за серце, бо якщо поза зоною, то це ще півбіди. Ці жінки щодня спілкуються зі своїми чоловіками, які перебувають на сході.
Йому кажу, я йому кажу сьогодні, він мені каже, я спав. Ні, мамо, е, я лягаю спати, віддихати. Це рано він мені подзвонив пів шостого. Я за сьогодні кажу йому. Колюшка, як там дитино? Все спокійно? Да, тихо, мамо, все спокійно. Ніхто, ніхто не стріляв, ніхто не стріляв, так? Я включаю новості на тобі. Колюшка, що таке? Ні, мамо, я таке не чув. Як ти дитину не чув?
Військовий комісар дає відповіді на запитання з дев'ятої ранку, але людям від того легше не стає.
Готовий, також буду доповідати. Ми і так планували це робити.
Я по Чернівцях, я сама чернівецька. В Чернівцях триста призовників тільки є.
Да, відколи наших дітей призвали, що більше немає ротації?
Призовників чи військовозобов'язаних?
Військовозобов'язаних триста чоловік, які на пушечне м'ясо відправили. триста чоловік тільки є.
Чому триста?
Ну, а що ви не
Ну так від...
Чому немає заміни?
міняєте?
Ви ж кажете, що нема заміни.
Там вже місяць минув.
Ну нема команди мені їх заміняти.
Почому?
Мені ж дали команду, я ж не
Ну, якщо вони не,
Чого на мою дитину була команда?
можу. Мені прислали стільки-то людей.
А до кого звернутися?
якщо вони не
Що?
Ну я вам сказав.
знають дати команду, якщо вони бачать,
Краще всього до президента звертатися для того, щоб роз'яснити.
ну, а це не ми маємо.
Забрали ви мою дитину, не
Я
Не ми маємо до
президент.
призивав.
президента звертатися.
Мені дали команду.
Значить, від... ви призвали.
У розпачі люди обіцяють поперекривати центральні траси в місті, але військовий комісар пояснює, що від того зі Сходу нікого не відкличуть. Це прерогатива Міністерства оборони, і тут, в областях, єдине, що можуть робити в комісаріаті, це давати довідки, що засвідчують перебування
Фамільно, щоб було написано, де він
Да.
військовослужбовців на Сході.
Є.
знаходиться і що він учасник АТО.
Там навіть не зазначено, що людина бере участь в антитерористичній
М- Що дивіться?
Ні, ну це.
операції, тільки перебуває на Сході України у відрядженні.
Чому е, з, е, з воїнської не треба мене берегти?
А мені від того не легше, мені від того не легше, що він мене береже.
Пойміть, що лучше горька правда, чим сладка ложь.
А на що мене, якщо мої дитини нема, на що мене туди? Скажіть, беріть нас, якщо у нас
Налякані загибелями на Сході, свої голосні побоювання висловлюють родичі мобілізованих під час другої хвилі. Наразі військові перебувають на полігонах, але подейкують, що відти їх одразу доправлять на схід. На вимогу протестувальників за кілька годин до них приїхав голова облдержадміністрації, який після
Призвонить?
Ні, ні, там.
спілкування пообіцяв скликати термінову нараду. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.